Так, сьогодні на уроці я вже для вас підготував завданнячко. Да? От, ми сьогодні повинні з вами виконати вправу «Працюємо з комп'ютером» на сторіночці 101. От я вправу цю вже відкрив для вас, ось вона. От, завдання виконується дуже швиденько. Ми будемо вчитися вставляти з вами формули і вчитися вставляти з вами об'єкти SmartArt. Так, дозволяємо Саші приєднатися. Добрий день. Отже, поїхали. Да? Нам для того, щоб виконати це завданнячко, нам потрібно відкрити Word і створити новий документ.
Добрий день.
От, створюємо новий пустий документ, ну а далі будемо виконувати завдання. Да? Нам потрібно створити формулу за зразком. Отаку формулу треба створити. Я вам покажу два способи, як можна швидко її створити. Так, обираємо вставлення, обираємо рівняння і зразу автоматично його вставляємо. Так? От. Далі нам важливо, перша частина — це наш дріб, значить, ми вставляємо дріб за зразком, найпростіший дріб. Так? Давайте я збільшу, щоб було гарно видно. От тут нам треба набрати 3х плюс 7. Значить, так і робимо. Пишемо 3.
Микола Сергійович,
Да. Екран демонстрації. Да.
вибачаю, що перебиваю, вас там Твердохліб щось хотіла.
Да, Саша.
Я хотіла запитати, ви на минулому уроці, ну, казали там щось проекспериментувати там <clears throat> ну, з файлами, то коли ми, ну, ото ви робили всяке, і оце треба скидувати чи ні?
Ні, не треба. Це ви для себе робите. Ви ж учитеся для себе.
А, добре.
Ні, не треба.
Я просто дивилася, ви так і не загружали домашнє завдання.
Хочете, можна поскрінити, без проблем. Це ж для того, щоб ви, ага, потренувалися, побачили там, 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 все це як робиться і все.
Угу. Добре, дякую.
Да, будь ласочка. Так, поїхали. Що ми там? 3х вписуємо. Далі плюс 7. Да? 3х плюс 7 ділимо на 4. Плюс 7. Все це діло ми ділимо на 4. Далі це все у нас щастя буде дорівнювати в дужках. Да? Дивіться, ми використовуємо степінь числа, да? Піднесемо до степеня. Значить, ми беремо з вами індекс, обираємо верхній індекс і сюди вписуємо в дужках х мінус 3 в квадраті. Да? Значить, починаємо писати х мінус 3 в квадраті. Ми можемо використовувати мінус і плюс із дорівнює з клавіатури, або використовувати панель символів, в яких ці математичні знаки є.
Так, ну і квадрат дописуємо. Все, рівняння готове, завдання перше можна вважати виконаним. Саша приєднався, добрий день. Але я вам обіцяв іще один спосіб показати, як вставляти рівняння. Тому, дивіться, обираємо вставлення, обираємо рукописне рівняння.
Добрий день.
От, і сюди просто ми записуємо рукописне рівняння наше, да, щоб його вставити знову. Значить, просто дуже стараємося писати так, щоб йому легше було зрозуміти. От, плюс 7. Ух ти ж. Сімку не зрозумів. От, отак от зрозумів сімку. Да? Ділимо все це діло на 4. От, тепер кажемо дорівнює. Відкриваємо дужку х мінус 3. Закриваємо дужку, пишемо квадрат. Все зрозумів, кажемо вставити. Ось у нас точно таке рівняння, точно таким способом вставлено. Денис приєднався. Є готово, да?
Добрий день.
Можемо єдине, що вписати завдання 1. Так. Завдання 1. І далі нам треба виконати завдання номер 2. От, завдання номер 2, ну також напишемо завдання 2 і вставимо. Далі нам тут треба вставити об'єкт SmartArt. От бачите, завдання 2. От, дуже легко його зробити. Просто ми беремо вставлення, беремо об'єкт SmartArt, обираємо ієрархія, і нам потрібна горизонтальна багаторівнева ієрархія. Вставляємо її, кажемо ОК. Ось вона є. Так, тут нам потрібно написати, що там пори року. Пори року. Тут нам потрібно написати, дивіться, ми можемо добрати область тексту і тут уже це писати. Починаємо зима, потім весна, потім літо. Тоді нам потрібно додати фігуру, але вона, бачите, додається за літом, ми кажемо підвищити рівень, і вона стає там, де нам потрібно. І пишемо осінь. І зараз у нас осінь, пора року наша. Да? Потім обираємо зиму і додаємо ще по три фігури. Да? Зима додали, весна додали по три фігури, літо додали.
Це для того, щоб написати сюди місяці. І осінь додали. Годиться. Можемо збільшити наш об'єкт, щоб він був там майже на всю сторіночку. Да? От, нам потрібно тепер змінити кольорову схему. Ну, давайте її зробимо, там, що у нас синя зима, да? За зразком. От, синя зима. Давайте йому надамо такого відблиску і вигляду, да? Скругленого. От. Вибачаюся. Так, далі беремо пора року, нам її треба зробити іншим кольором, зеленим там. Вибачаюся, беремо зелений колір. От у нас пори року зелені. Можна світліші трошки обрати, да? Отак от буде схоже. Весна, зима залишаємо без змін, нехай нас влаштовує це. А от фігури місяців нам потрібно зробити помаранчевим кольором. Для цього ще ми можемо обрати на зв'язки, да, оці лінії, також ми їх виділяємо і задаємо їм колір помаранчевий, наприклад, да? Або темніший трохи. Нехай буде трохи темніший. Так само контури обираємо темніший. Так, і в нас серединки залишилися зелені, да? Ми їх також перефарбуємо. І ще нам потрібно зиму, да, перефарбувати. Також оберемо цей контур. Ну, все, готово. Ну, сюди ж вам потрібно буде написати пори місяці. Да? Грудень, грудень, січень, лютий. Я не буду все це робити, ви це самі прекрасно знаєте їх і все надрукуєте самостійно. Да? Все, наш об'єкт SmartArt готовий. Так, давайте. От. Завдання 2, об'єкт SmartArt готовий. Да? От. Після цього ви збережете свої. От, бачите, тут вам кажуть, як треба відформатувати кольоровий діапазон, який треба взяти, що стиль, який треба взяти. Да? Там стиль поліровка ми брали з вами, ось він цей стиль поліровка. От, ну, все це є, все я вам показав, як виконувати. Після того, як ви це все зробите, ви обираєте файл, зберегти як. Я зберігаю його в своїй папочці, де я всі приклади роблю. І кажемо вправа 3.5. Ну і можете додати ще своє прізвище. Да?
Прізвище. Кажемо зберегти. Все. Завдання виконано. Надсилаєте мені цей файлик. Ну і отримуєте гарну оціночку. Завдання дуже швидке, дуже швидко і легко виконується. От. Питання до мене?
Немає.
Немає питань.
Немає.
Ну, зараз я тоді відео уроку завантажу на сайт, підвантажу все це діло на електронний щоденничок. От, і зможете тоді виконувати і надсилати мені файл. Дякую за увагу, до побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.